У нас тут маленька неприємність. Одна з цих лампочок постійно мігає. О, от зараз вона не хоче мігати. Тільки що включила, вона мігала. В общем, дуже неприємно. Блінчик нічого так з медом особливо класний. Ні, от, от я відвертаюся, вона мігає. Вона взагалі іншого кольору, ніж ті лампочки. Її, напевно, заміняли, але вона щось блимає. Окей, хочу ще один маленький кусочок. Ку-ку. А чого зупинились? Ідіть. Мама хоче вас познімати. Іди, іди, давай, давай. Ні, куди? Ні, прямо по дорозі далі. <laughs> Мама зупиняється, хвостики зупиняються. Ми сьогодні робимо велику справу. Йдемо всякі справи робити бумажні. І забираємо в Джанель наші Health Card. Тому що вони прийшли ще на ту адресу. Я не знаю тепер, як це змінити. Певно, треба до них зайти і сказати, що я змінила адресу. Так, там попереду госпіталь. Так що я, напевно, кладу телефон і буду хапати дітей за руки, бо тут сильна дорога. Сильний рух дуже. Ну що, назад ідемо. Це в нас там госпіталь, його не дуже видно, бо сонечко. А тут в нас льодик. <laughs> Так що ми йдемо дуже обережно. Ну, хто як, Діана вже вон, поки переходила дорогу, <laughs> шльопнулась, але не ревіла. Тут така краса. Нам лишилось додому, ну, напевне, з півгодини тьопати точно. Ну що, раніше вони півтори години тьопали, вже тепер з хвилин сорок-п'ятдесят. Той самий, ту саму відстань. От. Легше і легше вже з, вже з ними ходити. Звісно, без них я би зробила більше, бо ми три години ходили, а зробила я зовсім чуть-чуть. От, тому що, тому що отак. Чекай, машина, Діан, чекай. Отакий район тут гарний. І далі це все будуть будинки, будинки, будинки. Приблизно всі різні. Боже, яке сонечко, яка краса, який сніжок. Місцями, звісно, брудний і розтаявший, але сніжок. Ну, коротше, наш тут район, що тут всі будиночки різні, абсолютно. Гарні різні будиночки. Різні, різні. Я не знаю, як вони так будували. Ну що, ми вийшли в дев'ять двадцять, вже дванадцять тридцять. А зробили тільки дві справи. О-оу. Давай роздягайся.
І присіли магазинчик.
Да, ми сходили в корейський магазинчик. Зараз я тут трошки заберу.
Там
Ой, він дуже дорогий, але дещо ми там купили. Діана коментатор. Ми там дещо купили. Так, спочатку свою почту подивлюся. Так, це мені. Потім це не моє. Прийшло, в ящику було ще щось не моє. О, де твоя шишка? Обидві, поки йшли, шльопнулись на жопки. <laughs> Бо слизько. От, купила отаку штуку.
Свою фишку на
Давай, постав свою шишку. Треба ще подивитись, як це готувати, тому що... Е, ні, не з цього боку, з цього боку. От. Я не зовсім поняла. Можливо, що мікрохвильовку, можливо, що треба обжарювати, я не знаю. Тому треба цей. Тут, звісно, є інструкція. Інгредієнти, а як готувати, не написано. Ну, то й ладно. Якось розберемось зараз. Далі. Далі ми взяли таке, що готувати не треба. Отаке от. Попробувати. Свіжа клубничка, типа.
Не знаю, всегда суши подпроводит.
Що? Ой, коментатор мій. Так, таке потім...
Нет, ты же еще
Та помовчи вже. І ще взяла отаке от. На пробу. Тут вісім пакетиків з такими от штучками.
будем делать папу.
Паті, да. Їм так сподобалося, що можна паті робити. Так, все, далі там мої документи. І тепер будемо це готувати е, пюрешку гріти з сосисками. Чи чим ви казали? Біконом?
А, да, прикольно.
Пожарити вам бікон. Добре. Іди, пе... обнімашка моя, іди перевдягайся, бо ти не будеш в цьому їсти. Це вуличне. Знаю, багато хто замітив, що в мене повний умивальник посуди, але це тому, що я вже пізно ввечері ставила е, митися оце все і полоскатися. І якось вночі його розбирати не хотілося <laughs> серед сну. Тому в мене ще оце і оце все поставити зараз в посудомийку. Але посуди мені хватає поїсти, не переживайте. Ну що, першим будемо відкривати, ми проголосували за печеньки. Ці от. Вот. Вони ок.
Ставьте яйки, кто такой?
Ставьте яйки, да.
Я там то поставляю пески колю.
Пепсиколу. Поделишься своей пепсиколой? Ну-ну, делись, делись. Фреш берри. Все, ще одна поїла.
Только там не хватает.
Одній, е, зараз другій. І мамі попробувати, да?
Да.
Конфетки. Став, став раковину, зараз будемо звільняти посудомийку. Так, відкриваємо.
Ай, я умею так.
Давай, так.
Давай, откройся. Не хочет.
Хочет, хочет.
Потому что другой стороне нужно. А, право так идет. Тут
Воно з двох боків робиться.
Я начала одею.
Другого цвет.
З обох боків.
Тягни сильніше. <laughs> О, показуй, що там, показуй.
Я
Вау, печенька.
мягенькая.
Ага, тільки вона крошиться, тому їж над салфеткою. Що? Ясно, добре.
Везде.
Коротше, воно пахне як клубнічний йогурт. Я воно відкрила. Воно реально пахне як е, йогурт з клубнички.
Вкусно. И самой как печатка с йогуртом.
Ммм, клас. Вкусно? Да. Да? Ну їж, їж, сонечко. Їжте, запивайте. Вкусно? <laughs> Смачно? Ну все, довольні діти. Довольні, довольні. Зараз має хазяїн прийти поставити нам, типу, персіани туди, на вікна, на всі. Так що ми зараз бігом прибираємося і напишемо йому, що ми вдома. Це моя чашка!
Простите.
<laughs> Це що таке за наглість?
Простите.
Так. Ну, воно ще з вареничком. Ой, не видно, вон з вареничком всередині. Ніжне, ніжне. М-м-м. Це саме ніжне, що я колись їла з усіх печеньок.
На, попити.
Допити? Добре, зараз доп'ю.
Не. Я